Людям в Омеляну привезли дрова. Заїжджаємо. Ось них залишки. Все, проїхали, пошкребли. Пробуємо заїхати слизько. Зараз Міша ще разок з розгону попробує дати. Знаєш, яка собака, а не погода. Хорош! О! А ось такий грубий покол для котла. Вигружаємо. Замовлення загальне 15-16. Рішили меншою машинкою два рази привезти. Отак всі дрова на машині гарно зложені. Все видно. Від першого до останнього поліна. Грубий покол, як для котла. Пробуй ще догори. Ну там якраз. Блін. Давайте пробуй, а я відтягну назад. Оп. Легенько призасіли, від'їхали, продовжуємо гружати.